Є знижки представляють вересневі знижки на Аміксин ай сі десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Росіяни намагаються оточити Вугледар з усіх напрямків. Ситуація біля міста кожної хвилини загострюється і стає напруженою. Яка оперативна ситуація там? Чим росіянам так вигідно це місто? Про все далі в нашому випуску. Вітаю! Мене звати Дар'я Гладких. Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Окупанти наразі зосередили усі зусилля на Донеччині, куди підтягнуто усі резерви й по техніці, й по особовому складу. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний супротив» Олександр Коваленко повідомив, що окупанти просунулись біля Вугледара і мають можливість розвивати наступ у глиб міста. ка пе «Водоканал» фактично є вхідними воротами у Вугледар. З цієї локації російські окупанти матимуть змогу просуватися глибше в саме місто. Втім, проблематика навіть не в цьому. Проблема полягає в тому, що росіяни поступово охоплюють Вугледар не тільки з південної частини, де вони вже мали можливість форсувати річку Кашлагач, а й зі східної та північної частини міста. Загалом з'являється багато повідомлень про те, що ситуація навколо Вугледара критична та продовжує ускладнюватися. Росіяни пробують оточити населений пункт, а паралельно з цим просто рівняють його із землею, артилерією, кабами тощо. Про це повідомляють аналітики проєкту Deep State. У своєму Telegram вони заявили, що поки тривають політичні дискусії щодо обмежень і дозволів щодо нанесення ударів по ер еф, окупанти просто знищують цілі міста і села авіаційними бомбами з літаків, які б мали знищуватися, але нічим. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко підтвердив, що завдяки застосуванню кабів та авіації армії ер еф вдалося здійснити прорив на флангах українських військ, що захищають Вугледар.
Вугледар. Раніше це місто було зручно обороняти, воно на висоті. Але з активним приходом на фронт кабів ворогу вдалося його зруйнувати і рухатися у фланг. На жаль, каб і авіація – це єдине, що дозволяє ворожій піхоті рухатися.
Нещодавно ворог прорвав оборону в районі Пречистівки. Внаслідок відступу українських сил на нові рубежі окупанти змогли обійти правий фланг вугледарського угруповання. Російські війська, використовуючи бронетехніку, почали прориватися у напрямку Богоявленки, що створює загрозу перерізання логістичних шляхів до Вугледара. Складність ситуації підтвердив військовий Станіслав Бутянов із підрозділу «Айдар». За його словами, російські сили використовують виснаження українських військ, завдаючи ударів з різних напрямків, зокрема із застосуванням техніки та одноразових мотоциклістів. Вони вже наблизилися до околиць Вугледара. Журналіст Богдан Мирошников зазначає, що ситуація наближається до критичної точки, і боїв за місто може не статися, оскільки противник планує оточити Вугледар. Українському гарнізону, за його словами, доведеться відступати, і для цього залишається мало часу, лише чотири-п'ять кілометрів від околиць міста. Блогер та волонтер Сергій Стерненко написав у соцмережі Twitter, що ситуація критична, хоча воїни сімдесят другої бригади роблять більше, аніж здатна людина. За його словами, найближчими днями ворог захопить Вугледар. І, здається, на вищому рівні не зовсім розуміють, яка там нині оперативна ситуація. Сумніви щодо утримання Вугледара Збройними силами України висловив військовий експерт, колишній речник Генштабу Зе Ес У Владислав Селезньов в ефірі «Еспресо». За його словами, з даних військових з вугледарського напрямку, в тому числі офіцерського складу, склалася абсолютно чітка й нерадужна картина. Експерт зазначив, що існує загроза, що сили оборони втратять контроль над Вугледаром. І більш того, захисники міста можуть опинитися в оточенні. Про те, що російські окупаційні війська можуть відрізати сімдесят другу окрему механізовану бригаду Зе Ес У, яка двадцять місяців захищає Вугледар, писало і видання Forbes. Аналітики вважають, що погіршення ситуації пов'язане з відмовою від ротації цієї бригади. Це змусило керівництво ввести на цю ділянку додаткові резерви з тероборони, які не змогли справитися з натиском ворога. У січні та лютому дві тисячі двадцять третього року сімдесят друга механізована бригада Зе Ес У завдала поразки чисельно переважаючим російським силам під Вугледаром і вже протягом двох років утримує цю ділянку фронту.
Проте за цей час ресурси бригади виснажилися, існує загроза її оточення та ізоляції, оскільки російські війська продовжують просуватися на північ від міста. Як пише аналітик Forbes Девід Акс, у той час, як у багатьох інших секторах бойові дії сповільнюються, в районі Вугледара вони можуть прискоритися. Він підкреслює, що сімдесят друга механізована бригада досить добре оснащена танками Т шістдесят чотири, бойовими машинами Б М П два і гаубицями М сто дев'ять. Але, на думку експерта, навіть найкраща оснащена бригада не може тримати оборону вічно, а два роки – це великий термін для ведення бойових дій без перепочинку. Попри все, воїни продовжували виконувати свою роботу. Так, бійці сімдесят другої бригади опублікували кадри своєї роботи за час тримання оборони в районі Вугледару. Ці кадри є невеликою частиною всього того масштабу, але демонструють величезні зусилля, наслідки яких можуть побачити всі – кладовище знищеної техніки та московитів. На тлі подібної інформації постає питання, чому Вугледар важливий для росіян? Офіцер Зе Ес У Микола Мельник, якого цитує Радіо Свобода, пояснив, що Вугледар має важливе стратегічне значення з огляду на своє розташування. За ним починається один великий широкий степ з доволі невеликими населеними пунктами, і росіяни там будуть мати величезну перевагу. Нам знову доведеться чіплятися за нові рубежі, і, за словами офіцера, практика показує, що ми на це не завжди здатні. Командирам може не діставати вміння правильно організувати оборону. В етері «Еспресо» військовий експерт Владислав Селезньов заявив, що втрата Вугледару – це втрата можливостей української армії впливати засобами артилерійського ураження на ключову логістичну магістраль, що проходить через деякі залізничні станції півдня Донецької області. Що ви думаєте про ці новини? З якими думками експертів погоджуєтесь? Діліться своїми думками у коментарях. Дякуємо, що дивитеся нас. Нас з вами вже більше двохсот тисяч підписників. Далі більше.